Насамперед очищаю огірок від шкірки. Розрізаю огірок навпіл, але не до кінця. Беру сікачку, на яку ми січемо капусту, та нарізаю огірочок тоненькими слайсами. Ось такі тоненькі слайсики виходять. Далі нарізаю декілька гілочок кропу. Сюди ж у мисочку відправляю натертий огірок. Далі мені знадобиться трішки цукру, десь пів чайної ложечки, один зубчик часнику. Видушую часник. Додаю трішки лимонного соку, десь одну чайну ложечку може. Додаю двісті грамів грецького йогурту або сметани. Сьогодні у мене грецький йогурт. Сюди ж відправляю цукор, лимонний сік та часник. Додаю трішки солі за смаком та чорного меленого перцю. Все гарненько вимішую. Ось такий дуже ароматний, легкий і смачний соус готовий. Гарно такий соус пасує до пельменів, до м'яса, до шашлику, до риби.